Здорово, на связі Superior, і я проїбав челендж, де мав розігнати депозит з 10 солан, щоб купити новеньку BMW M2. 14 стрімів, пройобаних близько 30 годин часу, місяць мого часу і мінус. Я інфлюенсер, людина, яка продає курси, інфоциган, трейдер, хуй знає що, і чел, який публічно показує реально, як воно може бути тяжко в мемах. І сьогодні ми поговоримо про те, чи буде наступний челендж, які висновки я зробив та як ти можеш, подивившись на мене, зробити краще. Let's fucking go. Коротше, десь приблизно місяць тому я почав челендж, де почав кожен день стрімити, натягнув камеру, почав залітати в нові пари і сказати по-чесному, ще коли почав записувати відео влітку, я не був експертом в нових парах. Нові пари – це той момент, коли є новина, і ця новина в моменті стає мемом. І твоя задача знайти самий перший, самий актуальний мем і зрозуміти, чи він уособлює цю новину так, щоб він виріс. Були люди, які просто мали більше досвіду, були люди, які просто були кращими трейдерами, які мене часто обходили. І з самого початку, коли я почав з 10 солан, я розігнав депо вже на другий стрім до 15 сол. Тоді я розумів, що якось іде дуже легко, після чого майже кожен день я почав пройобувати, аж поки в мене не залишилось ось прямо зараз 0,3 сол. І я приймаю рішення закрити челендж і почати челендж новий. А який саме челендж, я хотів би почути від вас в коментарях, тому що для мене це піздець як важливо. Якщо ми подивимося взагалі на gmgn, ми побачимо, що ось початок 24 числа, практично місяць тому, де заробив 136 доларів. Можливо, це виглядає мало, але повір, для мене це було прям вау, круто, якась там солана в заробітку. Далі було 700 доларів, 14 доларів, 3 долари, 200. Коротше, було перших 5 днів профіту. І далі почались в мене лузстріки. Практично кожен день я втрачав то 200, то 132 долари, то 29, то 270, то 257. Коротше, по ітогу я просто злив депо. І саме класне, чому я вдячний цим всім стрімам, що я отримав певну надивленість на такому хреновому ринку. Чому? Тому що по факту ринок хреновий, бо біток почав падати і сильна ліквідність ще після Трампа втекла з Солани. І почалось жорстке PvP, де залишились тільки тіпи, які звикли тут заробляти, типи, які пройобували бабки, пішли, бо якби треба ж працювати на заводі, і якби новачків немає в ринку мемів, то, що про них ніхто не говорить, немає Трампа, немає якихось сильних conviction мемів. І виходить так, що половина тих, хто зараз в мемах, вони ну реально профіки, і половина це просто якісь жертви на отбой. І я просто приходжу як та жертва і починаю трейдити. Як я й сказав, коли я починав взагалі цю всю двіжуху влітку, я не був експертом по новим парам взагалі. Я розумів, як меми працюють. Я міг купити conviction мем, я міг купити щось під hold, але нові пари я не знав, як з цим працювати до кінця. І провівши 30 стрімів, я отримав ту надивленість, яка допомогла мені зрозуміти, що таке справжній мем. Буквально вчора я виклав відео, яке пояснило це в повний гайд про всі меми.
Всі мої висновки, не просто висновки, навіть такий повний mindset мемтокен трейдера, з чого почати, всі стратегії, які буде десь ось тут. Якщо підрезюмувати, то тобі правильніше купити дорожче класний мем, ніж купити дешевше середній мем. Тому що якщо ти купиш реально класний мем і будеш частіше сидіти на руках і не купувати говно, то ти заробиш більшість грошей легше. Тому що цей мем точно виросте до 500 тисяч капіталізації, до мільйона. Якщо ти будеш купляти середні меми, частіше за все ти на них будеш втрачати. Тому що інший сильний факт — це те, що я дуже часто не фіксував X2, а намагався фіксувати 25%, після чого воно падало нижче моєї точки входу, я виходив в БУ, замість того, щоб постійно забирати X2. Мемтокен світ, особливо на нових парах, він ідеальний для того, щоб стабільно приходити і заробляти кошти. І, типу, чуваки, які заробляють на колскані daily, показують це прямо зараз. Якщо ми зайдемо в колскан, ми побачимо, що ці типи заробляють, ну, просто кожен fucking day. 100 солан, 16 тисяч баксів, 15, 14, 7. За місяць самі топові типи TV заробили 400 тисяч баксів, 300, HeySolo 350. Типу, ну, що можна сказати? Ці типи просто зрозуміли, як працює ринок, і частіше за все вони фліпери. А чому ж вони фліпери? Да тому що меми насправді живуть в середньому, і самий класний фліпер, він має частоту покупки, якщо ми навіть відкриємо HeySolo, то ми, скоріше за все, побачимо цифру щось типа, коли він бере, і давай відкриємо Cielo, середнє отака тримання угоди в них секунд 10-15. То що вони відкривають мем, який виглядає прикольно, після чого розуміють, що його треба продати. Тому велика помилка, яку я допускав, це те, що я хотів холдити мем. Я хотів 2-3 ікса замість того, щоб постійно заробляти в моменті. Відкриваємо токен PNL, і що ми бачимо? Бачимо, що average hold time, тобто середня кількість холдинга, тобто того моменту, коли він тримає, 18 секунд. Тобто тип купляє, мем росте, він фіксує часть прибутку, потім ще росте, продає або падає. Типу, ти повинен підходити до мемів з точки зору того, що ти повинен приходити і заробляти бабки кожен день. Є один сайт, який показує, скільки я не дозаробив, продавши меми. І насправді там буквально 2-3 меми, які дійсно там дали якісь ікси, і я продав їх раніше того, скільки я міг продати. І я порахував, я за місяць проторгував 303 меми. І типу, це взагалі насправді і не багато, і не мало. Типу, було 14 стрімів, 303 меми, просто ділимо 303, поділити на 14, 21 мем я торгував в середньому за 2 години. Тобто кожних там 10 хвилин я купляв, продавав мем. І насправді це була помилка, тому що якщо ми відкриємо взагалі нові пари, то ми зрозуміємо, що в нових парах набагато важче заробити новачку, навіть якщо в тебе є досвід. Ти скоріше заробиш на мемах, які вже після рею вийшли, і почнеш там ловити якихось X2, X3. Але це тема про стратегію. Ти повинен знайти якусь свою тему.
І почати розумітись в ній. Типу, хтось каже: "Суперіор, ти в'їбав бабок, тобі не стидно, в тебе є приватка". Я вам скажу, чуваки, для мене це особистий вызов. Я хочу на такому ринку навчитись фліпати меми, тому що, ну, нема сенсу холдити conviction меми, вони просто мертві, вони не існують. Тому це відео записується, щоб дати вам зрозуміти, що я не боюсь проїбати. І типи, які мені пишуть, що вот, ти якийсь там долбойоб, кидають якісь коші, чи мої, чи не мої, різниці абсолютно немає. Різниця тільки в тому, що я кожен день намагаюся відчути цей ринок. В мене не виходить, в мене є обмежена кількість солан, але знання, які я отримую, дозволяють мені з більшим депо заходити і заробляти. Хтось каже: "Чувак, що ти не торгуєш лайві прибутково?" Це все гра. В мене є обмежена кількість солани, в мене є люди, які на мене дивляться. Хтось каже, для тебе це тиск, для мене це прикольно. Камера, ти сів. Попробуй ти кожного дня відкривати там, не знаю, камеру, почати стрімити або просто сфокусовано, не відриваючись від екрану, дивитись 3 години кожного дня на протязі місяця. Ти настільки почнеш розуміти ринок і бачити, що реально доходить до рея, а що ні, наскільки можливо. Тому проблема більшості в тому, що вони думають, що ринок їм повинен дати якогось там ранера, що це легко. Це ніхера не легко. Меми — це просто завод, на якому можна постійно заробляти. І якби плани такі, що хочеться взяти якусь іншу суму солан і поставити інший челендж. Сказати чесно, напевно, до моменту, поки це вийде відео, чи можливо не вийде. Коротше, ціль була M2, і якщо чесно, вже цієї цілі немає. Можливо, тому що я вже дивився цю машину, можливо, тому що я її вже купив або міг купити. Неважливо. Я хочу поставити якусь іншу, реальнішу ціль. Можливо, вона буде більша, але якось вона буде така більш зрозуміліша для всіх, зрозуміліша для мене. І я буду торгувати і пробувати це робити до тих пір, поки в мене не вийде. Не існує варіанту, при якому в тебе не вийде, якщо ти будеш постійно продовжувати. Коли ви це зрозумієте, ви зрозумієте, що все, що вас відділяє від успіху в мемах, як і в крипті, і в трейдингу, це тільки кількість витраченого часу. Є правило, яке каже, що якщо ти хочеш стати в чомусь експертом, ти повинен приділити цьому 10 тисяч годин. Ти станеш кращим в тому, що ти робиш. Тому якщо ти приділиш торгівлі мемами мінімум 10 тисяч годин, якщо ми просто візьмемо, поділимо, і ти будеш, не знаю, сидіти по 4 години кожного дня, візьмемо 10 тисяч, ладно, будеш сидіти по 5 годин, поділимо 10 тисяч на 5, це буде 2 тисячі днів. 2 тисячі поділимо на 365, це буде 5,5 років. Ось стільки тобі треба реально часу, щоб стати профіком. Тому, ну, реально в когось почало виходити через місяць, в когось через 2, через 3. Я тут же сижу місяць безвилазно. І взагалі в мемах вже там останніх 3 роки. Але конкретно в цій меті, в цих наративах, там останніх 9 місяців, коли почав там робити для вас активно матеріал. Я до цього був і в ретро, і в трейдингу, і перші великі гроші на мемах ще в 21-му році зробив. Але, чесно сказати, я думаю, що це була помилка вижившого. Мені тупо повезло, і я це не скриваю, але просто так сталося, що залишився на борту, не в'їбав бабок, є круті тачки, які ще були до того, як я почав продавати приватку, яка зараз не продається, не тому що Нема бажаючих, тому що, ну, нема ринку і не хочеться, знаєш, людей заганяти туди, де, типа, реально складно заробити. Більшість людей прямо зараз в апатії. І я бачу чому. Тому що вони, ну, думають, що ринок, блядь, не знаю, не дає заробити. Але типи з Колскану, типи, які я знаю, реально заробляють, особисті типи. Я бачу купу мемів. От буквально передостанній стрім, там був мем, який називався Трамп 2028. Це була шляпа Трампа, це шляпа передвиборної кампанії наступного року. Я цю шляпу купляв два рази по 15 тисяч на 15 к капі і продавав по 10 к капі. Втратив 0,5 сол, і воно полетіло на мільйон. І я на стрімі кажу, блядь, це класний мем. Якби мене тоді не висадили, я б 100% би його, ну, забрав би 5-10 іксів Солани. Це було 5 сол, і потенційно челендж не був би пройобаний. Типу, тебе відділяє тільки один мем від того, щоб вернутись з одної Солани до 10. Так само, якби в тебе була одна Солана, і ти, ну, просто почав, то ти так само міг би з одного мему зробити 10х до депо. І скільки б ти, тобто ти можеш втрачати скільки разів, якщо подивитись в мене, от скільки мемів, там 300 мемів, і скільки угод, і там, ну, там сотні, 200 угод було практично в ноль, в БУ, мінімальний мінус, і все рівно пару класних профітних трейдів мене вибивають. Якщо ми подивимося ось тут, і взагалі відкриємо Axiom, відкриємо моє портфоліо, подивимось взагалі, скільки от було профітних мемів, які мені дали заробити, то насправді ми побачимо, що не так вже й багато треба мемів, щоб реально заробити багато. Відкриваємо топ-100 і бачимо, що було немало. 3 сол, 2,4, 2,4, 2 сол. Ці всі меми, от кожен з цих мемів мене дуже сильно пришвидшував в плані росту. Тому якби був хоча б один там на 5 сол, і оцей ранер був. І таких ранерів було купа, де я заходив, потім виходив, потім воно росло. Над собою постійно потрібно працювати. Я працюю, я роблю це відео, я хочу, щоб мій шлях був для вас прикладом. Я не можу сказати, що я там живу тільки з торгівлі новими мемами. Для мене це більше експеримент, я більше можу заробити від того, що лонгану, не знаю, ефір Солану на дні ринку, від того, що куплю щось на спот з великих взагалі активів, не альту, а, ну, реально великий актив, там, біток той самий лонганути, шортанути з першим плечем. Ну, благо вистачає фінансів це зробити, щоб було смачно. Десь кормить ревка, десь кормив клуб, десь є якісь свої сайт, заробітки, якісь, ну, прикольчики. І є там от нові пари. Один мем може змінити все. Якщо б торгівля була б не на один сол, а на два сол, і один мем, який ти купуєш на капі 15к, який росте на мільйон, який ти фіксуєш кожних 2 ікса 25%, дає тобі змогу забрати 15 іксів. Це вже є бануті бабки в рамках челенджу, в рамках того, щоб ти був далі на плаву. Тому не знаю, що сказати. Я б розказував про те, які меми взагалі були, що росло в попередніх відео. Є благо відео, які показують взагалі мої стріми, live нарізка моїх стрімів, тому всі, хто хоче дивитись, welcome. Всі, хто хоче так само чути мої активні думки по ринку, те, куди я заходжу, те, з чим я ділюсь, підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм, я там постійно даю свої, скажімо так, думки, іноді угоди, але рідко, самі розумієте, ну, мені це не цікаво давати вам якісь угоди, щоб потім казали, що я долбойоб, бо я можу зайти вийти. От.
Тому от, на связі був Андрій fucking Superior. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, що це відео стане для когось корисним. Все, зустрінемось в наступних серіях. Бам-бум-бем. Бем.